Гора Гола Плівіца в містечку Корініца в Хорватії з такою вершиною. Не знаю, чи вдасться засняти вид, який тут простягається довкола. В принципі, тут доволі таке мальовниче містечко, невисокі гори. І саме з цієї гори, до речі, навіть є вид на Боснію. Ну, а ми зараз зробимо тут декілька таких цікавих фото, відео з цієї місцевості. Ми сьогодні мандруємо біля Плітвіцьких озер з нашою групою з Полтави, подорожу, які <clears throat> приїхали сюди помилуватися. І, відповідно, також я, щоб не втрачати час, зроблю декілька тут цікавих фото та відеокадрів. А якщо вам цікаво нові місця, локації, приєднуйтесь до групи Mandry в Фейсбуці, в Інстаграмі і будемо відповідно подорожувати разом. Ну а і ми погнали ближче туди до гори.